Слава Україні! Сьогодні в нас іде і крім того, іде Х10 на Кардіеля. Кардіель супер топчик. Правда, на основі в мене вже є, але багато в кого його немає. Того будемо трохи відкривати уламків. Перш ніж перейти до відкриття, нагадую, підписуйтесь на канал, ставте лайки, пишіть коментарі. В описі буде мій телеграм, якщо вам потрібна будь-яка допомога по рейду. Пачки налаштування, та будь-що, клан-бос, підземелля, все, що може бути тільки. То в цьому допомагає. А також даю посилання на телеграм-чат, де ми активно спілкуємось. І будемо починати. Також буду відкривати камінці тлінної душі, і не тільки, всі, що будуть. Почнемо ми з них, мабуть. Бо я хотів поєднати і одне, і друге, і якраз подивимося, що сипе і чи сипе. Заодно можна буде відкрити карти долі, але поки що воно не дуже цікаво щось. Перша десятка ніяка. Так, добре. А є якісь там легенди, міфічні побажання. Холодне серце, дві зірки. <laughs> Просто бімба. Це чудово. Але дві зірки це не цікаво взагалі. Так, як бачимо, 20 відкрив, нічого. Перша легенда, боже. Ніколас. Аж дві зірки. Чи це цікаво? Це не дуже цікаво. Це все треба продавати. Це не цікаво. Жодним чином. Ніколаса в мене нема, того продаю все. ХС це ні. Це я докупляв. А це можна продати. Кудись не туди полетіло. Добре, ще раз можна відкрити ще ці 6. Ну, загалом дроп, як на мене, взагалі ніякий, якщо чесно. Щось відкриваєш з 30 камінців, аж легендарна душа на Ніколаса двохзіркова. Ну, це не цікаво, насправді. Це зовсім не цікаво. Добре. Ще два. Хочеться щось, якісь міфічні, легендарні, 5-6 зірок. А так, тільки одна легендарна душа на Ніколаса двохзіркова — це дуже мало, насправді. Продати це все. Продати. Продати. Купити цей. Де він у нас є. І відкрити.
О, щось 5 зірок чи 6. 6 зірок. Тільки нафіга він мені здався. Це не годиться. Це просто продається та й по всьому. І не звертається на це увага більше. Добре, ага. Всього-навсього аж 4. Добре. Що? О, ще є скриня одна. Бочка? Прикольно. До речі, прикольно. І легендарна книжка також досить непогано. Поїхали. Починаємо з 9, а тоді перейдемо до 10. Хочу легендарного героя і хочу Дріадонію. О, людожер. Перший людожер. <laughs> На основі в мене, до речі, тільки 2 є. Хочу Дріадонію і хочу Юмеко. З легенд можна Марічку, Тараса, але Юмеко це дуже потрібний герой. Епік. Ну, до речі, непогано. По 4 уламки, 2 епіка. Щось я думаю, що буде легенда. Ще один епік. Сайлар. Ну, до речі, значить, непогано. Поки що доволі непогано. 6 уламків, 3 епіка. Що і легенда буде? Хоча в мене, до речі, недавно був хтось прийшов з легендарних героїв, я вже навіть не пам'ятаю, хто, бо твін в мене доволі фартовий. Ще один. І це рарка. Добре. Поїхали по десятці тепер. Давай легенду. Епік, Товсторіг. Добре, міні-отаман, але в мене є отаман, і Товсторіг також прокачаний. О, Дріада Нія, супер, ще би одну. Мені підходить іще одна. Добре, два. Ну, того разу 2 епіка. Там було 3 з 9. 3? Так, вроді 3. А тут 2. Ну, доволі непогано. Але треба легенду. Давай, Юмеко, давай Марічку, Тараса, Анірі. Клас, в мене Анірі вроді якраз і не було, тож Альнаме буду фармити. Забув за Анірі. На жаль, це йде без легендарного. Але, якщо чесно, я задоволений. Анірі. Анірі перша, якої в мене не було. Огрін якийсь. О, Людожер. Людожер перший. Сайлар не було. Так, Сайлар не було. І... А що в мене вже була Дріада Нія?
А, в мене було. Ну, буде ще одна, клас. Багато нових героїв, так що доволі непогано. Рухаємо аккаунт. Зараз буде декілька швидких кланів, які мають небагато уламків, але вирішили підтримати. Тож першим буде Артем. Давай легендарного Артему. Сіфі, Тарас, Нехрет. Щось би пасувало дістати. Не знаю, чи тут був. Тут вроді був недавно легендарний герой, казав Артем, але всяке може бути. Тут рейд, гра дуже непередбачувана. Але самі, на жаль, самі рарки. Вал. Вала, до речі, можна використовувати на старті гри, ставлять на кланбоса. Доволі непогано заходить. Три уламки. Диви, хто! <laughs> Ну зі всіх, кого я перерахував. Ну, Костянтин. Шляпа вусата. <laughs> Ай, це жахливо. Це просто жахливо. А не можна було щось якісь кращого легендарного вибрати? Ай-яй-яй-яй-яй. Ну, як бачимо, Х10. Знову ж таки, відкриваємо з-під Х10 на Кардіеля. Я думаю, що навіть Кардіель би тут зайшов набагато краще. А приходить оце. Ага, є Венера, є. Ну, Кардіель би зайшов набагато краще, ніж Костянтин. А, до речі, є його Владислав. Владислава нема. Ну, вітаємо Артема з новим героєм і рухаємося. Наступним у нас буде всього навсього 4, але співклан, дякую. Я не брезгливий і 4 також відкриваю. До речі, якщо б ви хотіли колись дати уламки на відкриття, то пишіть, в описі буде мій телеграм. Поки дві рарки, нічого цікавого. А от зараз прибіжить Сіфі. Ну, майже. Насправді дуже схожий, але не Сіфі. І буде чудово. На жаль, це всього-навсього 4 рарки. Дякуємо Олександру і переходимо далі. Наступною у нас буде Наталі. В Наталі буде уламків побільше. І Наталі хоче отримати свою Юмеко. Але в Наталі також будемо відкривати камінці. Є і то, і то. І от заодно ви будете бачити, чи варто чекати під турнір, чи варто все-таки чекати якийсь Х2. О, міфічний навіть. Двохзірковий петушок.
Кугутик. Галеус. Ну, Галеус. Галеус. Вроді такий собі герой. Бачив його оцінки, щось <laughs> люди не в захваті від нього. Але так як в мене тільки всього один міфік. Ріхо. Ріхо — це знак? Це знак, що буде Ріхо. Бажання пророчка трьохзіркова, непогано. Бачив його оцінки, ну, таке собі. Щось люди не в захваті від нього. Давай пришвидшуйся. Щось не дуже цікаво. Так. Ще 11. Ще один міфічний. І це Галатер. От Галатер, до речі, досить непоганий. Доволі часто його зустрічаю на арені. Доволі такий міцний герой. І досить непогано себе проявляє. Забираємо це все добро. Це все продаємо. Тут нічого цікавого немає. Це буде дуже швидко і не боляче. Баделя тут нема, того нема, і можна його продати. Це не потрібно, це не потрібно. Фактично все на продаж. Все на продаж. О, дуже добре, якраз ще можна докупити два. Прекрасно. І, можливо, ми навіть ще будемо мати великий. Якщо щось буде, що продати. Або продамо галатери. Добре. А є якісь 5-6 зірок легенди. Бажано з того, що є на аккаунті з побажань. Добре. Ще один. Тошіро. Ну, в принципі, непогано. Доволі непогано. Дало 3 міфічних герої. Нема сенсу продавати, бо не дозбираємо. Продати. Купив, тепер продав. Ай! То мені що скажеш, що тут не можна це робити. І ще один такий. Давай, 6 зірок. Є щось. Щось є. Дренг п'ятизірковий. Ну, Дренг. Дренг. Дренг тут є. І я його пробуджую зразу. 5 зірок. Нормально, нормально, досить непогано. На гідру буде собі залітати. Що, у нас є 13 карт долі. Погнали. Так, є міфічна. А щось би вгадати так. О, і ще одне треба. Не вгадав. Так буває.
Є. Щось є, якась скриня. Ну, пиво, добре. Пиво так пиво. А чому і ні? Добре, книжечка. Книжечка це є. Все. Все. Тут ми справилися. І 38 уламків. Поїхали по одному, а тоді буде 3 десятки. Наталі хоче Юмеку. Нагадую, в нас іде Х10 на Кардіеля, але, <laughs> як ми бачимо, Х10 в мене зазвичай не працює. Шамель, топчик на гідру. Це доволі непоганий герой. Добре, стрілок. Але ми зібралися, щоб побачити легендарних героїв, а не епіків чи рарок. Поки Амарант. Амарант, до речі, частинка з Мікаге, якщо я не помиляюсь, але Мікаге тут вже забрано. Моляр воскрешає, можна прилаштувати на крипту. Ще один. Ще одна частинка Мікаге. Ще одна частинка Мікаге. Двоємоку! Що може бути краще Юмеку? Тільки дві Юмеку. Але це просто, це зірочка, це Джоргі, це вообще, вообще, вообще. Топ-топ. Я зараз дуже сильно облизався, бо я би також не відмовився від Джоргіта. Дуже страшна паскуда, дуже як зустрічаєш на арені, це просто щось космічне. Ну а що? В нас є 30 уламків. Я надіюсь, що буде ще один. Дай ще одну легенду. Бажано Юмеку. Можна дві. <laughs> Поки рарки. Золота жниця. Ну, досить непоганий герой, але зазвичай зараз живе тільки на крипті. Ну, або прокляте місто. Так, ще одна десятка. Ну дай ще одну. Руанна не цікавий епік. Віщунка також не дуже цікавий епік. Це крипта. Ну дай ще одну легенду. Ну, 20 уламків. Окей, ще 10. Остання десяточка. Ну дай того ще одного. В Наталі зазвичай сипе, але з сакралів це було останній раз шок відкриття. І отут має бути ще одна легенда. На жаль, це не легенда. Ну, 38 уламків, прибіг Джоргіт. Я вважаю, що відкриття більш ніж вдалося. Ну, реально, Джоргіт це є люта звірюга на арену.
Просто, просто космос. Хто його має, я думаю, мене зараз розуміють. Я тестував його, одягав не на одному аккаунті, ну це просто лютий звір. Що тут скажеш? Дякуємо Наталі, вітаємо її з Джоргідом. Наступна у нас буде Олеся. Також небагато уламків, ну але як бачимо, і може щось прибігти з небагатьох уламків. Кардинал. Ну, кардинал це дуже хороший епік, він же далеко не топ, але хороший. Так, бачимо, ще одна вінценосна, прекрасно. Колись це була люта імба на арені, коли панували блендери. Зараз це вже такий середняковий епік. І давай легенду. І, на жаль, ну, загалом, два епіка, в принципі, непогано. Навіть незважаючи на те, що це є дублі. Дякуємо. Рухаємось далі. Наступним у нас буде також співклан. До речі, всім співкланам велике дякую. Ви молодці, ви найкращий клан. Є 12 уламків на все про все. Надіємося на легенду. Надіємося на легенду. В Наталі це вийшло взагалі топ. Епік. Епік. Хоронитель кафру. А щось хороше буде, бажано легенда. Епіки, ну, взагалі не цікавлять зараз. З появою міфічних героїв епіки так далеко відходять на другий план. Правда, міфічних <laughs> зовсім немає. Ей, Х2! На жаль. На жаль, на жаль, на жаль. Я не маю на це впливу. Дякуємо Максиму і переходимо далі. Ну і мій аккаунт буде пусто. В мене почнемо з камінців. Камінців я також підзбирав. І хотілося б отримати якогось 5-6 зірочок. Бажано 6 зірочок легендарного героя. Так. Поки це все не цікаво. Не цікаво. Давай якихось легендарних. Я так довго збирав, але бачу, що воно треба відкривати саме під Х2. Ну, Дріада ні, непогано, але в мене вона вроді пробуджена. Одна зірка, ну, одна зірка це взагалі ні про що. Це то саме, що воно не пробуджено. Так, поки що було взагалі легендарних немає. Так? Нема. Нема, так, нема. Добре. В мене, як бачимо, сипе. Нагло сипе.
Ну, а є якісь легендарні червоний є. Андрок. Лорд Шазар. Однозіркові, ну, це не цікаво. Скажімо так, це не цікаво. Це піде зразу зараз автоматично на продаж. Буду пришвидшувати. Що цікавого? Нічого цікавого. Дно. Відкриття оцих камінців не подобається. Криодан в мене є на 4 зірки. Гнут аж 2 зірки. Боже, це ж яка щедрість. Це співпало. Нема сенсу чекати. Що цікавого? Ні чорта цікавого. Все піде на продаж. Зараз будуть ще ці наступні камінці. Легенда. Добре. Белетар. Але в мене його нема, так що на продаж. А зараз продам і прибіжить. Хоча не вірю. Добре. Ну, рарки, ну, стільки, реально стільки камінців в нікуди. Все-таки виглядає так, що краще відкривати їх саме під Х2. Так як ми відкриваємо уламки, так само і відкривати ці камінці, бо толку з того нема. О, скільки тут ще можна буде докупити, зараз докуплю. Тепер це все добро. Сьогодні, до речі, докупив Ксену п'ятизіркову. П'ятизіркова Ксена ще не пробудив, правда. Можна пробудити. Ксена — це мій основний ДД. Хто не бачив відео, дивіться, дуже, дуже топовий герой. На жаль, зараз її вже не дістанеш з уламків. Для когось, на жаль, для мене на щастя, бо в мене вона є, а в когось її нема. І я її активно використовую на арені. Це люта звірюга, яка дуже сильно пробиває і дуже класний має пасивний навик, де від бонусів просто заповнює свою шкалу ходу і вривається десятка. Ну, поїхали. Десятка так десятка. Можливо, щось прийде хороше. Легенда. <laughs> Варал 4 зірки. Хаск 5 зірок. Непогано. Ліліто 3 зірки. Ну це мало. Ну та дай легенду якусь 5-6 зірок. І ще одна Нарі. <laughs> Ха-ха. Клас. Це супер топ. Кого можна... Ксену можна пробудити. Ну Ксена це я купив. Це не дивимося. Варгал 4 зірки. Добре. Далі що? Нарі 3 зірки, якого я взагалі не використовую.
Хаск, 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 перший чи другий, буде другий. Перший буде перший, другий пробуджений на пару зірок. І все. А решта все <laughs> на продаж. Клас. Клас. Я так цього чекав. <laughs> Щоб навіть не купити найбільшого, не дозбирав. Ну, що зробиш? Окей. 5 і 20. Я навіть назбирав 25 уламків, в мене зазвичай 3-5. <laughs> Перша ренегатка Маршал. Я хочу також легенду. Останній, хто до мене прийшов, це темний Каель, і я ним не задоволений. Дайте мені також Джоргіда, дайте мені Ямеко. Хоч щось мені дайте. Хоча б якогось, але хорошого героя. Поки 5 рарок. Окей, ну я вже привик. Десятка. Надіюсь на легенду. Тільки рарки. Все, легенди закінчилися. Дві легенди випали, і це все. Х2! Дуйку! Шлях би тебе трафив. Ну, оце просто. Це просто. Ну, як? Ну чому? Єдиний зі всіх, кого я відкриваю, єдиний з тих, в кого він є, він приходить мені. Ну за що? Ну це просто капець. Ну як? Ну він в мене є, ну за що? Ну я не знаю, ну все, от все впало, все пропало, ще одна десятка. Хіба прийде зараз ще один, то я вибачу. А так, то жахливо. Ну чого, Кардіель? Ну він в мене є вже. І що? І 10 рарок, щоб багато не говорив. Просто триндець. <laughs> Бачимо. У мене усі є. Ну.
Ну, я не знаю. Ну, кажу, КАРДІЕЛЬ, супер топ. Ну, але <laughs> я просто не знаю, як воно працює. От якось так воно працює. До речі, я не відкрив в себе карти. Може, мені зараз тут щось насипе. <laughs> Ще є один уламок. Зараз буде легенда. Жартую, не буде. Не буде, скоріш за все, що тут ніякої вже легенди. Не знаю. Як на мене, ну, мене це <laughs> розчарувало. Мене це просто розчарувало. Коли ти відкриваєш під Х10, тобі приходить 10 героїв і все не то, що ти очікуєш. В результаті ти відкриваєш темні уламки, і ти думаєш, ну 100%, та який там КАРДІЕЛЬ прийде, можна відкривати. Два рази він не приходить, і саме мені, де він є, він приходить. Вау, клас! Епік. Скасекс. Що ж, ось таке вийшло відкриття. <laughs> Пишіть, як вам, пишіть, чи ви відкривались, не відкривались, можливо, щось дістали хороше, а не те, як я. Хоча я сьогодні дістав і хороших героїв. І все буде Україна. Всім дякую за перегляд. До нових зустрічей.